Доброго здоров'я, я Олександр Бригинець, ми на каналі Бригинець.Нетелемарафон. Кілька останніх днів були дуже потужно прив'язані до перемовин в Саудівській Аравії. Вони закінчились глобальною великою поразкою України. Про це пишуть багато видань, особливо їх бентежить ситуація, яка пов'язана з Чорним морем, тому що це очевидна поразка України в цьому питанні. І тому, оскільки тема ця закінчилась, ми вже знаємо і результати, хоча Зеленський продовжує намагатися говорити про те, що там ніяких зняття санкцій не буде і все інше. Але ми можемо сказати про те, що ця тема поїхала, її немає. Перемир'я немає, якщо щось буде ближче, ми поговоримо. Немає ніякого припинення вогню, ми бачили, що робиться, тому давайте повернемося до нашого внутрішнього життя, яке великою мірою теж впливає на, в тому числі, і світову політику, тому що якщо щось відбувається в одній з країн, які є головними в важливій проблемі, яка турбує весь світ, то це, відповідно, турбує весь світ так само. Хоча це не означає, що всі будуть адекватно реагувати і зразу говорити про ці проблеми, які у нас виникають. Ні, просто вони за цим стежать і враховують це для розуміння, що буде відбуватися далі і як це буде відбуватися. Дякую вам, що ви на моєму каналі. Прошу вас перепощувати, коментувати, реагувати, лайкати. Це дуже корисно для алгоритмів Ютуба. І, може, я би і пропустив повз очі якісь ваші реакції, але не можу, тому що і це дуже важливо для Ютуба, і тому я уважно стежу. І дякую вам дуже, тому що ви допомагаєте підняти канал до певного рівня. І я тепер буду приблизно діяти таким чином. Я буду одну частину теми протягом перших 5-6 хвилин розказувати, а потім включати другу тему, яка буде в другій половині, і вона буде вже так трошки більш глобальною. Я подивився, що такий варіант переглядів вам найбільше подобається, і тому так будемо і діяти. Тобто перша половина ми трошки закінчуємо з тим, що пов'язано з нашим міжнародним, хотів сказати, авторитетом, але вже точно не авторитетом. Ми бачимо, що Нам трохи допомагають, санкції поки що ще не зняли, ми будемо уважно стежити за тим, як їх будуть знімати з Росії, а це буде обов'язково, на жаль. Європа нам намагається допомагати певним способом і виділяє нові і нові якісь технічні чи збройні, чи фінансові допомоги. І можна сказати, що кілька місяців у нас буде можливість протриматися. Ну, у нас, у військових буде можливість, але грошей на це в бюджеті немає, ми вже про це чули. Чому? Тому і тут ми повертаємось до внутрішніх проблем. Ключова внутрішня проблема полягає в тому, що влада повним ходом <clears throat> готується до виборів. Ми бачили це перший раз, ну, дуже потужно, це коли нам почали тисячі видавати. І це взагалі божевільна історія, коли країна воює, у нас не вистачає грошей, ми тут, волонтери, збираємо гроші на все, що тільки можемо зібрати. До речі, прошу вас зайти до мене на телеграм-канал. Зараз дуже гаряча тема – це РЕБ для морпіхів, які залишились без ребів в дельті Дніпра, а це дуже їм потрібно, бо це їхнє життя. Прошу вас зайти і глянути, і підтримати цей збір. Ми збираємо на 3 реба, з яких наполовину реба вже зібрали. Ще треба сьогодні додавити, щоб хоча б в першу чергу їм відправити і якось прикрити хлопців. Так от, <clears throat> грошей не вистачає. Грошей не вистачає армії ні на що. І тут раптом, як Пилип з конопель, виникла ця тисяча. Тепер у нас по мільйону видають хлопцям, які не досягли 25 років, для того, щоб вони пішли на службу хоч на якийсь час. Це теж достатньо дивно. Це, мені здається, що відверта провокація проти тих, хто на фронті, тому що фактично виходить, що ті, хто йде зараз, за рік можуть отримати додатковий мільйон, ну, умовно, 80 тисяч гривень в місяць. Тобто це фактично вони будуть отримувати подвійну зарплатню в порівнянні з тими хлопцями, які вже 3 роки на фронті і не отримують подвійної зарплатні. Для чого це було зроблено, мені не зрозуміло, але мені здається, що це відверта провокація. Ще одна важлива дуже річ, про яку ми всі вже говорили, про те, як намагалися Національну гвардію, яка сьогодні святкує свій день Національної гвардії, перетворити в Беркут. Для чого це треба було владі, я абсолютно розумію. Тобто влада готується до громадянської війни. Вони впевнені в тому, що як тільки вони підпишуть оцей ганебний мирний договір чи щось таке на кшталт нього, а він точно буде, ну, він вже ж буде гірший, ніж ці угоди, які підписані зараз про Чорне море. Ну, уявляєте собі, що це будуть за угоди, що там в них буде прописано, а сховати це, як вони сподівалися, що отак вони розкажуть українському народу, і український народ повірить в це, ну, це неможливо, тому що завтра чи через 5 хвилин про це починає говорити Росія, про це починають говорити і Америка, Сполучені Штати, Європа. Всі починають про це говорити, і ми дізнаємося ту інформацію, яку від нас хотіли приховати. Так, телемарафон – це рекламний ролик, передвиборчий ролик, який триває вже кілька років Зеленського. Вони намагаються подавати все найкраще з найкращого боку. І добре, що на це Порошенко в тому числі звернув увагу за наш бюджет. Тобто це зрозуміло, але не можна на сьогоднішній день приховати інформацію. І якщо будуть якісь факти там, які не будуть відповідати уявленню українців про те, якою має бути перемога, то, відповідно, можуть бути великі заворушення і незадоволення. Це не обов'язково, що всі вийдуть на вулицю, але це буде такий стан суспільства, яке зможе переосмислити всі події, які відбувалися. От сьогодні воно не може його переосмислити. Я з ким не говорю, всі думають про день сьогоднішній, про день вчорашній і про завтрашній ранок, а більш глобально мислять тільки ті, хто хочуть втекти з країни. От вони кажуть, ми бачимо себе, і починають говорити, що вони бачать, але це не в Україні. Ті, хто залишається і хочуть жити в Україні, не уявляють собі, що буде завтра. От коли припиниться війна, тоді кожен почне думати, ого, треба йти на роботу. Той, хто ховався від служби, скаже, о, мені треба вилазити з свого підвалу, йти на роботу. А куди йти на роботу, а що робити і так далі. Тобто пріоритети зміняться моментально. І це зразу нагадає всі проблеми, які є в нашому суспільстві, в тому числі і ціни, в тому числі і заробітні плати, в тому числі і побудова держави, і знищення місцевого самоврядування і так далі. Все це моментально вспливе, і народ почне про це говорити. Якщо народ про це почне говорити, він може захотіти вийти на вулицю. Хто їх зупинить? Ніхто, тому що не може ж бути під час виборів закону, про який забороняє виходити на вулицю. Ну, не буде цього закону. Це означає, що люди почнуть висловлювати свої думки і виходити на вулиці, виходити, збиратися, щось говорити. Безумовно, в умовах політичної конкуренції, яка повинна з'явитися, і підготовки до виборів, це може призвести до серйозних потужних рухів. І тут багато що буде залежати від того, яку позицію займуть інші кандидати в президенти. Ну, як мінімум президента, тому що я не знаю, чи будуть парламентські вибори, чи ні. Швидше за все будуть президентські вибори точно, а про інші не можу сказати. Так от, якщо <clears throat> серед кандидатів будуть ті, хто будуть реальними опонентами влади, <clears throat> сьогодні ми всі говоримо про двох умовних кандидатів, які можуть бути, які можуть зібрати багато голосів. Ну, там рейтинги першої трійки завжди багато місяців вже незмінні. Це Залужний, Зеленський і Порошенко. І ніхто не міряє рейтинг політичний, якщо не буде Залужного. А мені б дуже цікаво було побачити соціологію, як будуть голосувати українці, якщо не буде Залужного, або гарантії, що він буде, поки що немає. Ну, на жаль, тому що мені здається, що Залужний міг би бути фігурою, яка би всіх об'єднала, от, але ну, невідомо. Я ж кажу, що колись ми в 99-му думали, що такою кандидатурою буде той самий Ющенко. Ну, Ющенко не пішов, а пішов там з певним запізненням. Хто сьогодні буде такою кандидатурою, яка би всіх об'єднала? Ну, і мені дуже цікаво подивитися, хто це може бути. Тобто, з одного боку, ми не можемо говорити, що ця кандидатура має бути провладна, з іншого боку, ми розуміємо, що це має бути лідер опозиції. Сьогодні в опозиційному полі, крім Порошенка, я нікого не бачу. Хто би що-небудь робив, хто би хоча б умовно виявляв позицію там і так далі. Якщо ви когось бачите, хто сьогодні активно діє в опозиційному полі, ми не говоримо про тих, хто може бути спаринг-партнером влади, ну, умовно кажучи, ой, який прекрасний Зеленський, шкода, що він там, умовно кажучи, не вдягнув таку краватку, як треба було би. Бо такі є там, ну, ми бачимо, як такі люди працюють, і вони можуть бути спаринг-партнерами для того, щоб розмити ринок, інформаційне поле, ринок і так далі. А з іншого боку, саме вони можуть взяти на себе роль ударного механізму по кандидатам. Ну, умовно кажучи, уявляю собі, ну припустимо, що йде Залужний, і тоді можуть запросити йому в протистояння когось іншого, ну, припустимо, Буданова. Це я фантазую, я не можу сказати точно, чи це буде. У Буданова теж високий рейтинг, і чи він зможе бути торпедою, яка буде бити Залужного, я не знаю. Але, в принципі, це так робиться, коли проти одного кандидата, який точно може перемогти, випускають кілька аналогічних кандидатів, і тоді починаються військові, чи там ті, хто довіряють Збройним силам, вони починають розпрошувати голоси для того, щоб їх, ну, цей головний кандидат не вийшов до другого туру, чи куди там ще. Такий варіант можливий. Ясно, що це ж буде використано проти Порошенка, але бажаючих побити торпедами в Порошенка дуже багато. Ми бачимо, що на сьогоднішній день дуже багато зуби з'їдають навколо цього, щоб вийти і всякої гадості наговорити про Порошенка, що він там брата вбив чи щось іще, ну, можливо, якісь нові історії вигадають, але, ну, не віриться, що кандидат чи політик з таким великим досвідом чи <laughs> бекграундом, вони ну, можна щось таке нове придумати, бо все, що можна було найгірше придумати, вже було вилито на попередніх виборах. А от що стосується інших кандидатів, тут може бути несподіванка, ми можемо почути несподівано там якусь повну дурню, і люди замисляться, скажуть, о, то можливо це і правда так і є. Ну, тобто це от можливо. Тому пишіть мені, кого ви бачите сьогодні з інших кандидатів. Не називайте мені, будь ласка, Зеленського, Залужного і Порошенка, тому що це зрозуміло. А хто ще міг би, ну, умовно кажучи, ну ми ж бачимо, що Зеленський може відмовитись, кажуть. Залужний може не піти, кажуть. Порошенка хочуть посадити, і тоді він не зможе брати участь, кажуть. Ну от давайте пофантазуємо, що би було, якби хтось з цих кандидатів не пішов, і хто би міг їх замінити. Мені цікаво почути вашу точку зору, і тоді я такий спробую оглядовий сюжет про це зробити. Так от, в цій ситуації владі дуже вигідно і дуже важливо тримати свою лінію фронту проти українців. І оцей закон, який поки що не пройшов, не будемо казати, що він взагалі не пройшов, про те, що Національна гвардія стане Беркутом. Те, що його вдалося збити, це дуже показово. І це говорить про те, що якийсь здоровий глузд в парламенті є. Це говорить про те, що влада не побачила 226 голосів, які можуть це підтримати. І позитив полягає в тому, що якщо у влади нема 226 голосів за такий закон, це говорить про те, що в парламенті є пару сот депутатів, які абсолютно притомні. А якщо в парламенті є пару сот депутатів, які абсолютно притомні і не можуть за таке голосувати, то це говорить про те, що теоретично на їх базі можна зробити іншу більшість, яка би могла сформувати уряд народної довіри. І от про це якраз багато хто говорить, як про момент сьогодні відновлення сил в державі. І вони, до речі, якщо в разі перемоги притомного кандидата і без проведення виборів до Верховної Ради, вони можуть стати базою для нового парламенту. Тож, гарного вам дня, дякую вам, що побули. Я чекаю, побули зі мною на цьому ефірі. Дуже дякую. Сподіваюся, що ви напишете цікаві коментарі з приводу особистостей, які можуть впливати і бути присутніми на виборах. І ми з вами про це ще сьогодні, може, і поговоримо, а може завтра. Побачимо.